На халяву і уксус сладкий. Всім привіт! Мене звати Настя, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Це в нас книжковий влог. Я зараз на лижах, тому я в такій просто luxury гостиниці. Я привезла з собою дві книжки: «Служницю» і «Чаклунку», а ще Артура. Я постараюся дві книжки за тиждень прочитати, але він буде дуже насичений, тому хочу встигнути хоча б одну, і тому почну з меншої, а саме зі «Служниці». Це історія про дівчину, в якої є якийсь секрет і нема грошей, вона прям в машині жила. І щоб якось з цього вибратися, вона пішла працювати в дім служниці до багатих людей. Але в них є ще більший секрет. Ну і, коротше, це щось там детектив, трохи загадочності, якийсь там старий особняк, принаймні я так зрозуміла. І будемо читати, коли я вернуся з гори. День був просто шалений, тому я так книжку і не почала читати. Зараз почитаю, мабуть, півгодинки-годинку перед сном і піду спать, але ще скажу вам перші враження. Я прочитала зовсім трохи. Тут така закладка, що не видно, скільки я прочитала, але там реально трохи. Пролог починається з того, що якби через три місяці після головних подій книги, і що там поліція в домі, там знайшли якийсь труп на чердакі, головну героїню допрашують, і закінчується пролог тим, що якийсь там інший поліціянт каже тому, що допрашує головну героїню: блін, чувак, ти не повіриш, що я знайшов. І потім ми цофаємось на три місяці назад, де, власне, головна героїня прийшла на співбесіду. І головна ізюмінка цієї співбесіди – це те, що головна героїня набрехала майже все в своєму резюме, їй були конче потрібні гроші, вона останній місяць жила в машині, а це була, власне, посада, ну, служниці, як ми можемо догадатися по назві книги. І це якийсь дуже дорого багата дом з євроремонтом. Сам дом їй показує власниця, вона, ну, молода жінка, як вона старша головної героїні, але не в стилі там шістдесят плюс, да? Це якби така жінка, гарно вдягнена, властителька, власне, дому, розказує, що там буде до, до її обов'язків входило.
І так хизується цим домом, там домовим кінотеатром і так далі, якби вона хоче чути цю похвалу. І потім заводить, власне, героїню показувати кімнатку, в якій би вона жила, якби її взяли на роботу. І це, ну, прям конура, <laughs> потолки півтора метра, десь там на чердаке, лампочка, провода торчать, якась мікрокровать і, і ще більше мікроокно. Коротше, совершенно не вписується в, в общий вигляд дому, але все ще краще, ніж машина. А зарплата вообще прилична. І, до речі, то, що така велика зарплата, і то, що вони беруть не пойми кого на цю должность, головну героїню трохи насторожує. Але, знаєте, якщо ви в місяць в машині поживете, то у вас порог вибора роботи теж буде дуже низький. Я спала вісім годин, але я дуже сонна, я так якби взагалі не виспалась. Розпаковка. І так, я зараз трохи чекаю на Альону з Павлом, вони там трохи далі їдуть. Відносно книги, я вранці ще трошки почитала. Головна героїня, ну, <laughs> отримала цю посаду, да, хто б сумнівався. Прийшла вона ж в свій перший робочий день на роботу. І, коротше, там є садовник, він взагалі не бе не ме по-англійськи, я не знаю, як він там працює. Я думаю, що це, власне, якось зв'язано з тою таємницею, яку зберігають власники цього дому, і що вони не хочуть, типу, щоб хтось почув щось, зрозумів з того, що вони кажуть. Ось, ну і цей садовник щось там на своїй, не знаю, по-моєму, іспанській, щось там теребенить головній героїні, вона ж теж не бе не ме по-іспанськи. Ну і, коротше, потім вона одне слово, яке він їй сказав, перевела, і це була небезпека. Ось, да, так, прям страшно. Книжка іде, ну, мега швидко, дуже легко читається, і мені поки що подобається.
Зараз я вам покажу, де ми зберігаємо лижі. Це Павло. Він хранитель ключей від лиж. Це Альона, вона хранитель своїх же лиж. І по совместительству мій далекий родич. <laughs> Далекий. Мой недалекий родич, о. Ну, <laughs> недалекий звучить. Це мій розумний близький родич, коротше. Я прочитала шістнадцять відсотків книги, це виглядає ось так. І жінка, в якої працює головна героїня, якась максимально дивно. Вона постійно пробує якось самоствердитися за рахунок головної героїні, якусь проблему придумує і в цьому її звинувачує, якісь сльози, крики. Наприклад, у доньки цієї жінки алергія на арахісову пасту. І про це головній героїні ніхто не сказав. Ба більше, в них в домі була е, ця паста, і вона стояла там на полці, на видному місці, типу, навіть не схована вона була. Ну, і коли дитина прийшла зі школи і каже, я голодна, а ця дівчина якби сказала, що вона там може періодично буде щось їм готувати, але в загальному то вони там харчуються там якось там інакше. І вона така, типу, ну окей, ну зроблю якісь типу канапки, щоб вона щось там трохи поїла. І в дитини починається істерика, я помру, ти мене вбити хочеш, мені цю пасту нельзя. Прибігає, що ця мама каже, та ви, я ж вам казала, в неї алергія, чого ви кормите мою дитину цим? І головна героїня така стоїть, чо? <laughs> Ну і коротше, і там подібних ситуацій було кілька. І чоловік цієї жінки, якби це ніби як толерує, він її там типу кохає і каже, ну та, вона щось там остатньо така нервна стала, але вона дуже хороша людина. Я думаю, може там проблема буде в цьому чуваку вообще якась. Ну, коротше, там поки що всі максимально дивні, максимально підозрілі, нічого не понятно. Ми знаходимося в Франції, якби ну шкода не піти на дегустацію він, але дегустація він проходить в спортивному комплексі. Да, приколісти ці французи. Я п'ю настояще шампанське, не оце, не вино газіроване, а прям шампанське. Там вже, типу, тільки одна провінція на світі має право так назвати свій напой, і оце, власне, я п'ю. Я взагалі алкоголя не п'ю, але мене прям убедили во Франції піти на дегустацію він, і це прям воно, дівчатки, я в шокі, звісно. Я себе почуваю прям елітою в шапці цього вора з «Один дома», але елітою.
Ось такий в нас прогрес. Тут відсотків двадцять, може трошки більше. Нічого нового не произошло. В плані є якісь події, є якась динаміка, але в загальному оця жіночка, яка найняла головну героїню, вона все ще дуже дивна. Головна героїня все ще не розуміє, в чому прикол, але потакає цій жіночці, бо потребує грошей і роботи. Теж ця жіночка так десь не впевнена в собі, походу, вона ревнує свого чоловіка до неї. Головна героїня це розуміє і пробує якось обходити якісь моменти, де вона б могла б побачити конкурентку, якось цепляється до неї через якусь фігню ця жіночка. Ну, коротше, я не знаю, чим там буде прикол, але поки що, ну, мега мене підбішує <laughs> та жіночка, і в загальному ситуація виглядає так, що цей чоловік в неї взагалі норм е, тип, вона якась дивна, дитина, там вообще якась отдельна дивна, этот, що як будто би з фільмів ужасів дівчинка, то вже її постійно одягають якісь кукольні плаття, і це з тим, що навіть в школу цю дівчинку отводять, і там надіти інші діти там якісь джинси, футболку, вона в якійсь платі, це таке з рюшами. Ну, коротше, щось мега дивне, але вже як є. Ну, і я ще трошки почитаю і піду спать, бо на завтра там теж прям планів міряно-неміряно. До речі ж, на цьому фестивалі він була, це прям була дуже унікальна можливість, бо це навіть не кожен рік проводиться, і нам мега пощастило. Там представлені різні вина з усієї щось там Франції, і там навіть було оцей же шампань, про який я казала, я там взагалі була в шокі, бо це в Польщі така бутилочка шампанського, такого, ну, типу шампанського, не і вина ігристого, да, того що, ну, ви ж знаєте, за, за правилами Європи шампанське може називатися тільки напій, продукований в місті Шампейн, це, чи, чи не знаю, це чи регіон, чи місто, чи що воно таке. Ось, і в Польщі бутилочка буде коштувати дві тисячі гривень. В Україні, мабуть, дорожче, бо це ще далі, що там вести далі. Коротше, ну не знаю, ну, типу, це дуже дорого, і, ну, навряд чи я б колись його купила, спробувала, бо я взагалі не п'ю. Я там можу десь спробувати алкоголь, то спробувати, то в таких ситуаціях, коли, ну, прям, ну, максимально незручно відмовити. І на цю дегустацію мене заманили чисто тим, що, ну, ти, чувак, ну, ти во Франції, ну, надо попробувати вино, багет і круасан, якби, вино теж надо. Така думаю, ну ладно, ну, кстати, в них оце мені дають, кажуть, це солодке, я пробую, це така максимальна суха кислятина. Я думаю, може, в них сонця немає, виноград невкусний <laughs> росте, але, ну, я, для мене солодке мають бути солодке, тут якісь воно не сильно солодке, але, ну, неважно. І там в кінці цього всього дійства був розіграш, і мені кажуть, що та лотерея трохи помішана, бо там було одинадцять переможців, з яких один з цих людей це була, власне, та, та людина, яка проводила цю лотерею, вона виграла одну з цих бутилок. Е, а, там призи це були різні там вина шампанські, коротше, представників цього івенту. І одну з цих бутилок виграла, власне, людина, яка проводила лотерею, це ведучий.
Е, кілька бутилок, там бутилок, мабуть, чотири-п'ять, воно відійшло всім, там якась компанія була, і кожен з тої компанії просто получив по бутилки. І вони ще стояли найближче до самої сцени з розіграшем. Я думаю, ну, щось тут підозріле, знаєте, якби десь там щось намішано. І скажу вам, що з нашої цієї екіпи, нас десять людей, теж якби компанія була, з нашої компанії одна людина теж отримала віно. Це був мій Артур. Не знаю, наскільки воно буде вкусне, але ну, халява, да, дівчатки, халява. На халяву і уксус сладкий, як ми знаємо всі. І так, новий день, і сьогодні нам не пощастило, бо на вулиці йде дощ, мабуть, не видно, але він там іде. І ніби повинен бути до одинадцятої години, як тут вже зібралася і пішов дощ. Ну, коротше, весело. І підемо об одинадцятій. Завтра теж ніби повинно щось там йти, але вроді як сніг, а не дощ. Тому, так, такі діла. Сьогодні трохи погода підкачала. Дощ закінчився, тому ми наконець-то йдемо на сток. Не знаю, звісно, в якому там стані буде сніг. Мабуть, довго ми не поїздимо. Але в нас сьогодні ще був план піти в басейн. То, може, ми менше поїздимо, але підемо поплавати. До речі, відносно книги. Е, я трошки розочарована, я прочитала вісімдесят відсотків. І якщо, ну, якби я поняла, в чому там прикол майже відразу, майже з перших сторінок. І якщо це так і останеться, там не вийде якесь ще третє дно, чим я дуже сумніваюся, що воно вийде, то я трошки розочарована буду, бо все було занадто очевидно, знаєте. Я знаю, що там ще друга частина. Я, напевно, не буду читати другу частину, якщо перша буде така, як я її бачу. З того, що я зрозуміла про другу книгу, то е, там буде все, все та ж головна героїня, але там вже якась інна событія, коротше, якісь будуть. Ну, але про це ми дізнаємось пізніше, поки я йду кататися.
Ну, типу, після вина і швепса і так далі, шнапса.
Я дочитала книгу, і в кінці головна героїня мене трошки вразила. Вона мене не розочарувала. От що-що, головна героїня, я така читаю, думаю, капець, ти мощна жінка, конечно. Я б так не змогла. Але мені сподобалась кінцівка, мені теж сподобалося. Кажу, все було дуже передбачувано. Знаєте, може для людини, яка перший раз в житті читає книжку, може і ні. Але якщо ви прочитали хоча б книжки дві-три, плюс-мінус подібні до цієї, то багато речей ви здогадаєтесь, що і як буде. Десь на логіку, десь на статистику, але в загальному позитивні враження. Я знаю, що є друга книга. Я чула, що друга книга гірше, але не знаю, можливо, колись я з нею ознайомлюся, поки що мене якось сильно не тяне, але в загальному авторка дуже хорошо себе зарекомендувала в моїх очах. Тому лайк. До кінця мого відпочинку ще кілька днів, а в мене є оця красотка, вона набагато, вона раза в два, мабуть, більша, ніж ця. Тут було, мабуть, триста п'ятдесят сторінок, щось таке. А тут п'ятсот сімдесят <laughs> плюс-мінус. І, ну, знаєте, робить, конечно, ощутиму разницю этот, і, і текст тут набагато менший, але ми ж з вами не сикуни, да? Ми рискнем і спробуємо це теж прочитати. Але вже в наступному відео. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!